Ну що, сестра, посидиш на площадку, сходим.
Ти прям так хочеш?
Конечно. Пошли. О, мама! Як давно не бачились.
Ти будеш іти гуляти? Я з нею на площадку піду. Ну, ідіть. А їсти!
М- мені, мені вона булочку купить, як завжди.
Ми потім прийдемо покушаємо. Ти ж купи їй гроші. Куплю, давай. Гроші.
Ми пішли!
Get, get, get on my head. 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 Get, get, get on my head.
Ну, привет, красотка. Привет, ты кто такая? Это ты за Винчика? Да. Ну ты же Даша шестнадцать лет. Яка Даша? Вона! Даша! Якого ти сидиш в Дайвінчике? А який то хлопець у тебе приводив? Тобі всього шістнадцять років. Чого ти в тому дайвінчику сидиш? А ну, щас ти ще получиш.
Що таке?
Позви сестру, пожалуйста.
Там ти рука.
Привет. Даша, привет. Господи, це хто там? Я Ставінчик. А, да. Збігай. Я хочу з тобою.
Я тоже.
Ні, мала, я, я тобі кіндер куплю.
Хорошо, йди з нею, тільки забери її.
Мамі нічого не кажи.
Хорошо.
Все, скажеш, що вона спала ночі.
Хорошо.
Збігай. Привіт.
А вечерять? А та Даша де? Даша де?
А я откуда знаю?
Ну, в ванні її немає, в чиїй комнаті, в кухні немає. Де вона? Вікна, двері не відкривались, не чула, щоб...
Та вроде бы нічого не відкривали.
Чий сумка тут осталась? Та вообще! Подожди, та я... А то хто гуляє в комендантську годину? От собаки, так це хто? Подожди, придивися, пожалуйста.
Що ти?
Подивися, ну хто тут такі?
Тут якісь алкаші там лазять.
А ну, Дашка! Даша! В смысле? Та ну, в комендантську годину додому! А ще з якимось хахалем там ходить. От Даша, оце я їй щас здам. І цьому хахалю собаку. О! О, як ви так можете? Прощай.
А кіндер хоча б буде.
Ай! Ще й щас передачку «Беременна в шістнадцять» будем снимать.
Влюбленные, беззаботные, счастливые. Тебе шестнадцать, и кажется, все еще впереди. Но!
Я недавно мріяла о рожевій канцелярії, але тепер я вагітна. Доброго дня! Мене звати Дар'я, я проживаю в місті Кукуївка. Е, Я познайомилася з любов'ю, першою любов'ю. Але ця молодша сестра не дає мені покою.
Покаю! Привіт, я Аня. Мені п'ять років. І мені той дядя не купив кіндер. Мама, що мені казати?
Який дядя? Кіндер він тобі обіцяв?
Короче, він обіцяв мені купити кіндер, коли вони випригували з вікна.
Що?
Ну мені ніякий кіндер не купили, і я на них обиделась.
Доброго дня. Мене звати Женя, мені сімнадцять років. Ось недавно я знайшов собі дів... е, дівчину мрій. Познайомились ми з нею, мені друг посоветував приложення Да Вінчик. Я зайшов, зареєструвався. Дивлюсь, а там с- фотка її. Я сразу закохався. Ось як зараз помню. І ось я прийшов до неї перший раз в гості. Я, б- я її забув фотку і прийшов, дивлюсь, жінка, дуже схожа на неї. Підходжу, кажу їй: "Ну привіт". Вона каже: "Ти хто?" Я кажу: "Женя з Давінчика, прийшов до тебе, Даша". Вона бере віник і починає за мною гнатися, і б'є. І, блін, не вийшло в мене знайти мою мрію. Не було її вдома. От такі діла.
Доброго дня. Мене звати Вікторія. Мені сорок один рік. Ось ця літня, оце закохалася в такого придурка. Як вона взагалі так могла? Та це взагалі якийсь ужас. Тепер їм немає де жити, немає гроші брати, ні той, ні та не працює. Мене двоє дити, дитин, чоловік помер, а ще й оцей чоловік прийде до нас жити. Це взагалі якийсь. Я не знаю, як тепер нам вижити.
Алло.
Алло.
У мене тут така новость.
Яка?
Ну, я вагітна.
В смислі? В смислі? Цей момент здивував мене. Ну тепер я тато.
Сестри буде куколка! А продовження буде десь через місяць.